Українські фріфайтери відкрили сезон. Перший у новому календарному році турнір прийняв Львів. На відкриту першість області приїхала майже сотня спортсменів із чотирьох областей. Переможців визначали у всіх вікових категоріях. Фріфайт – перший бойовий напрямок, який в Україні визнали спортом. Ба більше, саме наша держава є його родоначальником.
10 років назад Держкомспорт визнав фріфайт як вид спорту, але фріфайт розвивається ще й у міжнародному напрямку. І от ми беремо участь у міжнародних турнірах, чемпіонатах світу, і державою, країною-засновницею правил і виду вважається Україна.
Як і кожен бойовий напрямок, фріфайт має свої правила, які вважає найчеснішими.
Фріфайт вважається змішаним видом єдиноборств, хоча, мабуть, правильніше було б сказати, що він якби таке правдиве єдиноборство, бо в ньому дозволяється все, що повинно би було бути присутнє в єдиноборстві, але в рамках спортивних правил. Це боротьба, кидки, удари, удари руками, удари ногами, удари колінами, дозволяються больові та удушливі прийоми.
Великий арсенал прийомів, дозволених у цьому виді спорту, зобов'язує спортсменів розвиватися всебічно.
Це все залежить від людини, як вона поставить себе в ударній техніці, як в боротьбі. Тобто може бути гарний боротьбіст, але проти ударника він може програти. Так само ударник може бути гарний, але проти боротьбіста програти.
Україна – одна із провідних держав у фріфайті. Навіть наймолодші бійці уже вміють чимало.
Втримати важко, бо він мене до себе притиснув. Я провернув трошки корпус, відтиснув рукою і перекинув ногою зробив больовий.
У Львові фріфайт культивують лише 3 роки, тому бійці із сусідніх регіонів мають певну фору. Та за місцевих спортсменів рідні стіни.
Звичайно, перевага є. Для початку не треба доїжджати, зранку відіспався нормально з вечора, відповідно, в повний сил. Бо так як інколи доводиться доїжджати, там, наприклад, в більшість поїздів, наприклад, як до Хмельницького чи до Чернівців, це через ніч їхати, відповідно, в поїзді не висипаєшся. Приїжджайте трохи м'яті.
У наступні місяці схожі турніри приймуть інші обласні центри України. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.